дев'яносто, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сто п'ять, дев'яносто один, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, сто сім, дев'яносто один, сімдесят дев'ять, вісімдесят три, дев'яносто, вісімдесят два, сімдесят сім, сімдесят п'ять, дев'яносто чотири. Стоїчка дев'яносто сто десять має бути, сто тринадцять до сто дванадцять, вісімдесят сім. Лобове Toyota, вісімка, сімдесят шість, шістдесят п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, шістдесят сім, шістдесят шість, вісімдесят дев'ять, пластик. Так, це я лючок відкрив, ти ці всі кнопки вже перевіряв. Лючок дев'яносто чотири, сімдесят чотири, сімдесят шість, сто сім, дев'яносто шість. Так, тут трошечки вм'ятинка, а вона непомітна, її можна витягнути за три хвилини. Так, сто п'ятдесят дев'ять тут є підфарбування, та й візуально видно. Зовсім чуть-чуть, так, вісімдесят вісім, сто один, сто, дев'яносто вісім, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто тридцять, триста, чотириста п'ятдесят вісім, п'ятсот сімнадцять, сімсот, двісті. І все, да? Да, тут сто, дев'яносто два, тут все нормально. Так, сто два, двісті три. Так, тут трошки, двісті тридцять тут, двісті сімдесят, шістсот, чотириста, дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят, тисяча, тисяча двісті, тисяча триста, тисяча вісімсот. Ну, вже рихтована дверка багажника, сімдесят. Тут все вже оригінал дев'яносто. сімдесят вісім, все інше в оригіналі. сімдесят шість, вісімдесят один, сімдесят три, вісімдесят вісім. Всередині сорок один, п'ятдесят сім, сорок п'ять, сімдесят шість, вісімдесят вісім. Так, це я вже зняв, щоб підключитись к комп'ютерну діагностику O B D. Тут у нас чохли. Ну, блін, зривати зараз не буду на відео. Коліси. Кермо в чохлі почухане.
А тут гарна стеля. Так, тут внутрянка окей. Так, а тут немає. Де центральний замок? З сторони. <clears throat> Ладно, дивимося гуму. Так, протектор більш-менш нормальний, рама, номер. Що у нас тут підфарбовано? Гума City Rover двісті шістдесят п'ять на сімдесят ер сімнадцять. двадцять третій рік виробництва. М'якенько, нормально. Так, п'ятдесят вісім, сорок два. Центральний замок. Окей, тоді тут, тут внутрянка. шістдесят п'ять, сорок, шістдесят вісім. двісті двадцять чотири тисячі двісті вісімдесят шість кілометрів. Центральний замок. Перевіримо, чи щось десь п'ятдесят, сорок вісім. Ні, тут все окей. Так, позаду теж чохли. Не піддається. А, ключом ще потрібно окремо відкрити. Ладно. Так, п'ятдесят три, п'ятдесят, сорок чотири, сорок шість. Так, тут дві м'ятинки. Тут трошечки булечки. Так, тут чисто. Тут все добре. Вся гума однакова.
Диски вироботка міліметр. Так, тут лівіше. Правіше капот, лівіше бак паливний. Фух. Оп. Так, нормально. ю ес бі. Підігрів сидіння. Кондиціонер.